Добрий ранок. Ну, це вам повезло, що дві собачки чи три вас покусали, а не така свора, штук сорок. Такі, якщо звалять, то вже ніхто нічого не поможе. Даже взрослого чоловіка, а про дітей я взагалі мовчу. Не дай Бог, така свора на дитину десь нападе. Це не дай Бог. Ну, мені все одно лично, я знаю, як з собаками поводиться. Я просто знімаю відео для того, щоб наші люди бачили, що робиться взагалі не в городі, а за чертами города. Щоб мали поняття, що вообще, що такі от свори ходять. Це навіть якщо х- ну, пастухові, це пастухові собаки, які я вчора знімав. Ну, сорок штук. Що це в угодях делать? Скільки вони зайця того витолочать, скільки фазана з'їдять. Должно бути дві-три собаки, і в намордниках должны бути ці собаки. А не таке полуалабаї, полуовчарки, не поймеш, що за вообще собаки. Ну це опасно. Для мене, для взрослого чоловіка, це теж опасно. От чого вони на тебе там пишуть, чого вони на тебе вчора не напали? Тому що я став, я знаю, що треба робити, щоб собаки не нападали. Вона мені каже, баба ця, проїжджай, не бійся, вони не нападуть. Та вони тих пацанов з мопеда не збили, не нападуть. Поэтому, пані Наталя, виздоравлюйте скоріше і будьте обережні. До побачення.